В Тисменицькому районі відкрито єдиний центр по обслуговуванню платників податків. До кінця року таких центрів в області налічуватиметься 15. Мета та завдань даної служби – одночасно надання послуг та консультацій. І, як показала практика, платники податків таким центром задоволені. На урочисте відкриття в Тисменицьку державну податкову інспекцію були запрошені керівники району, активні платники податків. Була здійснена процедура освячення приміщення та урочисте перерізання стрічки. Все це засвідчило, що єдиний центр по обслуговуванню платників податків з цього часу почав діяти в Тисменицькому районі.
Насамперед, сьогодні важлива подія в Тисмениці. Ми відкрили Центр обслуговування платників податків. Державна податкова служба задекларувала вектор розвитку, вектор реформування на найближчу перспективу. Це, в принципі, переналаштування всіх механізмів адміністрування податків, відносин з платниками на перебудову в сервісну службу. І сьогоднішній день, наприклад, я так думаю, демонструє, власне, що це реальні кроки в цьому напрямку. Ми розуміємо, що взаємовідносини платника податку і держави повинні будуватися виключно на елементах довіри, взаємної і взаємної поваги. Інакше такі взаємовідносини будувати неможливо. Реформування, власне, скажімо так, служби в сервісну, це не є на сьогоднішній день заміна вивісок чи фарби на стінах. Насамперед повинна бути поміняна філософія, психологія роботи по адмініструванню податків. І ми повинні керуватися, напевне, основними принципами в такому напрямку, наповнити ці центри змістом і цю ідею продовжити. Основними принципами ми вважаємо, що це є, перш за все, те, що ми в однаковій мірі цінуємо, поважаємо своїх клієнтів, платників податків. Ми впевнені, що більшість наших платників податків свої справи ведуть чесно. Отже, ми довіряємо їм. Ми знаємо, що ми готові надати допомогу тим платникам податків, які потребують її. І ми готові невпинно переслідувати тих, хто порушує свідомо закон. Ми працюємо над розширенням, перш за все, електронних сервісів, тобто для того, щоб безперешкодно можна було подати податкову звітність або зробити будь-яке звернення, використовуючи сьогоднішні технології. У Франківську відкрито центр сервісний, який надає електронні ключі. На сьогоднішній день 98% юридичних осіб платників податків подають звітність власне в такому форматі.
Також ми працюємо над тим, щоб скоротити певну кількість документообороту, які стосуються відомостей про особу, її доходи, майновий стан або інші дані, які необхідні їй. Хочу навести приклад. В минулому році, на 26 жовтня, у нас було 13 600 звернень громадян, заяв, повідомлень. На сьогоднішній день у нас таких заяв близько 6 тисяч. Тобто скорочення пішло на 7 тисяч, лише за рахунок того, що був підписаний міжвідомчий протокол між Пенсійним фондом і податковою службою, і це позбавило необхідності тисяч наших людей, які досягнули поважного віку, звертатися в податкову службу за окремими довідками чи окремими документами. Тобто документи вже ходять між відомствами, а не людина ходить між відомствами. І цей процес, я рахую, ми будемо удосконалювати. Зміняється сама технологія документообороту. Тобто ми скорочуємо процедури, їх десь стараємося удосконалити, для того, щоб ті процедури, які тривали місяць, тривали максимум декілька днів. Ті, які тривають декілька днів, тривали декілька годин. Ми знаємо, що все ж таки, яка наша ціль головна, це є створення максимум комфортних умов і максимум якості, рівня якості надання адміністративних послуг. Ми маємо, в першу чергу, кажуть, повністю технічний ресурс для цього, маємо масиви інформаційні, маємо технології, маємо професійний, досить високопрофесійний персонал щодо досягнення цих цілей. І наша ціль – європейський стандарт, де громадянин, платник податку, не тратить жодної зайвої хвилини і не знає свого інспектора в лице. Це, в свою чергу, десь має позитивний фактор в тому, що виключаються так звані моменти негативного людського фактору. Це виключає будь-які ризики корупційних проявів.